Минуло майже одинадцять років від її початку. І от, власне, ви з фахової точки зору, я знаю, що ви також учасник Революції Гідності, були безпосередньо там, але якщо дивитися з історичної точки зору, що можна сказати про факт цієї революції, що вона змінила і чи вона назріла, чи її можна було уникнути?
Ну, очевидно, коли ми говоримо про Революцію Гідності, потрібно зробити певні узагальнення, чи була вона назрілою і що до цього спонукало. І тут зійшлося кілька одразу спектрів, які дали оцей промінь. Перш за все, це перегрітість самого суспільства, тому що ми пам'ятаємо, що цьому передували такі локальні, так би мовити, майданчики, локальні повстання, протести. Це і тарифний майдан, і податковий майдан, і буквально перед цим був мовний майдан. Тобто з різних сфер життя було виявлено незадоволення. Крім того, також були і зовнішньополітичні аспекти, які пов'язані з зовнішньою економікою і фінансами. Це останній рік перед Майданом влада постійно оголошувала про європейський шлях, і суспільство не те, що бажало, воно вже було в очікуванні просто формального узгодження, тому що ніхто майже протягом року до цього навіть не говорив про можливі варіанти. І коли ми побачили, люди почули і побачили, що різкий розворот, і всі зрозуміли чому, це також додало ще один драйв до цієї матриці. І також були і фінансово-економічні аспекти в українській верхівці. Якщо згадати, то десь за рік-півтора до Майдану фактично почався величезний клин в узурпацію економічної влади. Навіть соратники Януковича по партії, бізнесмени, почали втрачати свій бізнес. І якщо згадати відому історію про Сашу стоматолога, а я нагадаю, це син Януковича, який практично почав відбирати бізнес без всякого правила, тобто економічно-фінансове свавілля. І в цих колах бізнесових створилася опозиція до Януковича. Те саме можна сказати щодо політичного життя. У вищих щаблях політикуму багато груп, угруповань, які були причетні до Януковича, вже не кажучи про опозицію, також е, почали втрачати важелі впливу. І держава, фінанси, суспільна думка, медіа опинилися в руках кількох осіб. І це було явне таке е, ніжне захоплення влади, яке постійно підтверджувалось арештами, зокрема арештами опозиційних діячів, і не грає ролі, як ми зараз ставимося до тих чи інших осіб. Але вогнища напруги тліли в, в кожному суспільно-політичному і економічному річищі, і не вистачало іскри. А іскрою насправді стало не, е, власне, неприєднання до Євросоюзу. На той момент вже кілька ось цих напрямків і груп були готові до того, щоб щось сталося. А іскрою стали побиття. Я нагадаю, що ще до так званого побиття студентів, як воно увійшло в зарашній аналіз, були е, точечні побиття людей на вулицях. Тобто там десь за копелку, там на вулиці відловлювали активних людей і били. двадцять другого грудня е, був перша смерть від побиття, а побили е, за чотири дні до цього, верніше, навіть другого грудня, а це значить побили у двадцятих числах листопада особу, яка померла в київській лікарні. І це стало ще більшим драйвом до того, що влада поводиться як з терористами, і вона це не приховувала. Я нагадаю, що щодо до масових зіткнень, які відбулися, влада почала називати протестувальників де юре терористична загроза. І це показувало на те, як має діяти влада. І, зрештою, суспільство і влада не мали вже точок дотику. І таким чином шлях до компромісів вже був перерізаний. І це спонукало Україну, власне, всю Україну вже тоді, до того, щоб прийняти для себе, кожний окремо для себе, і загальна суспільна думка вже віяла в тому, що питання не в європейській е, векторі, питання в тому, що буде з Україною. І саме вже тоді трансформувалася поступово думка, що навіть якби Янукович дав задню і підписав би асоціацію, назад же це річище було б вже не звернути. Почався незворотній процес, який набував нових сил і нових обширів, який також підгуджувала і підпалювала далі своїми діями влада. Особливо я нагадаю, що Янукович тоді мав розмову з Путіним, а потім навіть їздив до Путіна. І саме після цих розмов і візитів почалися найбільш криваві сторінки оцієї окремої історії Революції Гідності.
Так, а що можна сказати про те, що принесла ця Революція Гідності, як вона змінила наше суспільство? І все ж таки, попри те, що вже і правда не так прагнули до євроінтеграції, як просто до змін України, у, усередині країни, а, але все одно ми досягли і євроасоціації, ну, євроасоціації вона була підписана.
Так, але тут важливо в тому, що такою ціною і з такими зусиллями фактично в своїй новітній історії Україна зіткнулася вперше у внутрішніх протистояннях. І це надало народу віру у те, що яка би влада не здавалася міцною, які б сили вона не застосовувала до придушення, коли суспільство об'єднане спільною метою, його не подолати. І ця впевненість, ми, можливо, ще зараз цього не зовсім помічаємо, надала нам духовної міцності витримати Східний фронт і зустріти тотальну війну, яка була у двадцять другому році. Все це психологічно вплинуло на суспільство, яке зрозуміло, що якщо бути стійким, його не зламаєш. Крім того, треба також сказати, що суспільне і політична конфігурація України змінилася, попри те, що явних якихось змін президентська республіка, як по факту розвивалися події, але це теж великий внесок. У нас кардинально змінилося і почало змінюватись ставлення людей, так би мовити, статистичне ставлення людей до західного вектору, не лише Євроспілки, а також і НАТО. І в нас кардинально змінилося ставлення до Росії. Тих людей, які готові були терпіти або сприймати, скажімо так, навіть лояльно той руський дух, там російські впливи, ставало все більше, менше і менше. І це також підвело нас до готовності до майбутніх викликів, до тих викликів, які ми до цих пір маємо. А однак були певні і розчарування, але мусимо сказати, що багато чого, чого мала би принести революція, не принесло, тому що був зовнішній чинник. Чинник – це початок війни, який практично одразу ж на останніх стадіях революції він вже виник. І ми знаємо про декілька планів Росії щодо того, як розвалити Україну на частини і потім вдертися. І коли цей план не зіграв, а це показало саме суспільство, в тому числі і еліти, Тоді відбулося тотальне вторгнення. І це також важливо, в тому числі і те, як з чотирнадцятого року і, скажімо, навіть з двадцять другого особливо, поводять себе політичні гравці, важковаговики. Суспільний компроміс політичний все ж таки є, попри незадоволення, певну, певну критику влади. Рівень напруги стримується, в тому числі і в внутрішньому житті. І це теж означає, що ми подорослішали.
І все ж таки є у суспільстві ще певна думка, ну, принаймні я чула від деяких і своїх колег, і деяких знайомих, що Революція Гідності не закінчилася, а триває і досі, бо і справді вона не досягла всіх своїх, всі, усієї своєї мети, усіх своїх цілей. Чи поділяєте ви цю думку, чи можна говорити, що боротьба за гідність триває і досі?
Ну, власне, боротьба за гідність, вона тривала і до незалежності, вона тривала і після незалежності, тому що нація дуже важко йшла до готовності протистояти викликам, не лише російським викликам, а викликам майбуття. І все, що відбувалося до цього часу, в меншому ступені, ми пам'ятаємо не лише протестні акції, це теж як боротьба за гідність, те, що відбувалося в парламенті, у Верховній Раді України, ті процеси, які відбувалися з конституційними змінами. Ми пам'ятаємо конституційний переворот, який відбувся і який тоді провернув Медведчук і його компанія. Все це елементи цієї великої боротьби за гідність, але і за незалежність теж. Але якщо говорити формально, то той етап оцієї боротьби за гідність, як Революція Гідності, вона, звісно, закінчилася. Вона перейшла у битву за незалежність, в битву за життя. І, власне, тут народ і український політикум повинні собі зробити висновок, тому що, попри розхожість цієї фрази, що всі війни закінчуються мирами, так чи інакше війна закінчиться колись, і нам потрібно буде усім зробити таке суспільство, яке не потребувало би нових революцій. І уроки минулої революції, не дороблених висновків або тих реформ, уроки, які виявила війна, недоліки в українському суспільно-політичному, економічному шляху розвитку, вони мають вплинути на нас так, щоб ми не довелося робити революції. Це, перш за все, для людей їхнє право думати і вибирати, а для політичних еліт е, робити вчасні висновки і не доводити суспільство до точки кипіння. І це також е, урок Революції Гідності і Те, який він дав нам наслідки, це смерті, і смерті з обох сторін на революції, також говорять про те, що поствоєнний час буде ще більш небезпечніший для зіткнень. І інстинкт самозбереження для української нації, для політичної верхівки повинен зобов'язати і навчити нас е, намагатися е, певні, е, скажімо так, проблеми або можливі непорозуміння з'ясовувати у конституційний спосіб, при цьому з усіх боків.
І у мене останнє до вас питання. Ви вже згадали про те, що були загиблі з обох сторін, і, власне, запит на справедливість його так і не реалізували, тому що багато справ минулого року ще вже вийшли з підсудності, тому що закінчилися терміни, деякі ще тривають. І от, власне, на вашу думку, як це зараз впливає на ставлення до Революції Гідності і на її важливість як історичного факту, бо і справді дуже багато є зараз і розчарувань через те, що не досягли покарання причетні.
Ну, перш за все, я хотів би нагадати, що е, на межі е, грудня і січня Янукович їздив і мав розмову з Путіним. І там було підписано апріорі тридцять угод і спільних планів до того, як мало би піти, якщо би революцію придусили. Вже тільки тому, а хто може, їх можна знайти, в тому числі і в моїй книжці про ті події, може зрозуміти, від чого ми врятувалися. Тому, попри певні недоліки і певні втрати або втрачені надії, головного не сталося. Не сталося остаточного неоколоніалізму, і Україна не стала е, сателітом Росії не лише у зовнішньополітичному аспекті, а в Україну не принесено режим, який будується до сих пір ще в Російській Федерації. І це найголовніший здобуток, попри всі наші розчарування, що цього не сталося. Друге, звісно, це вміння суспільства мати історичну пам'ять. Це те, про що ми говоримо, про кримінальні справи, про розслідування, чому і що так вийшло. Деякі кримінальні справи і людей виправдали. Чому? Тому що деякі учасники Революції Гідності, які були поранені, які були побиті, вже померли. І нещодавно була новина, сімдесятивосьмирічний чоловік помер, і в зв'язку з цим припинили справу над тими, кого вже було взято під варту і судили, і тим не менш суд його виправдав. І це теж те, про що ми говорили, про відповідальність суспільства у тому, щоб тиснути на владу, і відповідальність влади, яка би не змогла зовнішніми чинниками перекрити свою бездіяльність, або яка не могла би інкорпорувати в себе тих, хто тією чи іншою ступеню був замішаний до цих злочинів, навіть якщо це не доведено по факту, але є моральна відповідальність.
І цих людей потрібно тримати подалі від влади, тому що це є тими іскрами, які можуть запалити новий вогонь, який в сьогоднішніх умовах і поствоєнних теж буде так небажаний українській державі.
Зрозуміло. Дуже вам дякую. Це у мене всі питання щодо цієї теми.